Всім привіт! Сьогодні у нас буде гайд на героїню КАСCАНДРА, як її правильно реалізувати, як вдягнути та де використовувати. Протискаємо вподобайки, не забуваємо підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Тож, поїхали! Почнемо з її реалізації. За що вона у нас цінується? За другу навичку, з якої вона може накласти оглушення на всіх ворогів, але давайте розберемося, яким чином. Їй потрібна перша умова, якщо завдана шкода перевищує 50% максимального здоров'я цілі. Цю умову, в принципі, непогано можна реалізувати, тому що вона накладає ще на ціль перед атакою зменшення захисту. Тут ми розібралися. Але нам потрібно максимально пробити суперника в одну ціль, і щоб зняти як мінімум 50% цілі. Плюс, до того ж, КАСCАНДРА має ще у нас бафи на себе накладає, за що реалізація цього навички буде легшою. Але розберемо варіанти, як же нам ще накласти це оглушення. По-перше, якщо у вас немає в команді, ось ми бачимо умова тут у нас прописана, якщо діє бездоганна завіса або завіса, це, наприклад, Ліліту або Глейкат, можливо, такий варіант, то їй не потрібна точність, тобто збірка буде легшою. Якщо ж таки у вас немає бездоганної завіси в команді, тоді потрібно давати цієї героїні точність. Тому тут же зараз вже будемо переходити до параметрів та артефактів даної героїні. Перейдемо до артефактів та сетів героїні. Почнемо з сетів. Їй потрібен сет на ігнорування захисту. Можливий варіант жорстокість, летальність або сет за у нас місто, який у нас зараз в даному варіанті і вдягнутий, тому що він додає і атаку, і швидкість, критичну шкоду, плюс ще скорочує перезарядку навички її, наприклад, другої, яку ми розглядали, щоб оглушення частіше накладати, плюс ще ігнор, який у нас тут вона додає цей сет. По самим артефактам давайте пройдемось, як вона вдягнута. Тут у нас зброя на атаку у відсотках, бачимо, є критичний шанс, їй потрібен 100%, точність і швидкість. Точність у нас, тому що ми розглядаємо варіант, якщо у нас немає бездоганної завіси, тому точність їй потрібна. Далі у нас шолом, точність, критичний шанс, швидкість іде. Щит у нас швидкість, точність, критичний шанс, критична шкода. Тому що критична шкода теж їй потрібна, щоб багато пробивати суперника в одну ціль, щоб зняти ХП і вже накласти оглушення на інших суперників.
Рукавиці вдягаємо на критичну шкоду плюс критичний шанс. Для новачків можливо варіант на критичний шанс вдягнути, щоб уже більше добрати інших параметрів. Далі у нас броня йде на атаку у відсотках. Тут ми бачимо точність, здоров'я, критичний шанс та швидкість. Здоров'я тут нам не потрібно, можливо, критична шкода була б тут краще. Але що у нас знайшлося? І чоботи у нас завжди ми вдягаємо на швидкість головним параметром. Далі ж добираємо точність, критичний шанс, критична шкода, атака, що у нас буде. Далі у нас біжутерія. З біжутерією у нас перстень, атака плюс атака в відсотках іде. Амулет на критичну шкоду плюс критична шкода в відсотках. Тут у нас точність, атака ще є, що їй потрібно. Якщо ви новачок, можливо навіть вдягнути амулет якийсь на атаку з допами в критичну шкоду, якщо є такий варіант. І у нас стяг іде на точність, плюс атака в відсотках, швидкість бачимо. Можна вдягнути на атаку, плюс атака в відсотках, швидкість. У нас є теж такий варіант ось стягу, але тоді у нас падає точність. А точність бажано все ж таки тримати десь на рівні 350 хоча б, якщо у вас немає бездоганної завіси. Якщо ви новачок і більш такі прості локації, там десь у вас 230 точності ви можете дати на Касандру, щоб її реалізувати. Тому що якщо ви точність їй не будете давати і бездоганної завіси у вас немає, ви просто не зможете накласти оглушення з її другої навички. Ви просто не реалізуєте героїню. І тоді ви просто будете пробивати, навіть зменшення захисту ви не зможете накласти. Тобто вона іще й буде слабкіше бити. Але як мінімум, щоб пробивати цією навичкою, вам потрібно вдягнути сет на ігнорування захисту. Плюс ще, можливо, сет сприйняття, щоб збільшити точність, які цей сет дає у нас, ці доп. Параметри. Далі перейдемо до реліквії. Реліквію можна вдягнути такий загубний пазур, це сама базова буде, або корона Ерету, яка теж буде додавати їй шкоди від того, що вона накладає у нас штрафи. Далі ми перейдемо до дару даної героїні. Це у нас гнів природи. В принципі, це буде топ-1, тому що вона у нас накладає штрафи, і за рахунок цих штрафів, як вона накладає, вона буде бустити собі шкоду. А вона буде це робити дуже-дуже швидко, тому що вона накладає оглушення на всіх суперників відразу. Плюс зменшення захисту, випалювання, тобто вона швидко буде по шкоді у нас збуститись. Тому ось таким варіантом ми можемо вдягнути дар. Далі перейдемо до талантів даної героїні. Тут у нас гілка атаки йде через трощення шоломів на додатковий ігнор захисту.
І тут ми теж бачимо ось таку на базову навичку, щоб вона у нас збільшувала шкоду. В гілці підтримки ми йдемо, тому що нам потрібна точність. Ось цей талант можна коло магії не брати, тому що, в принципі, вона у нас за тестами я протестив, вона у нас досить часто буде за рахунок цієї таланту коло жорстокості, буде завжди зменшувати тривалості перезарядку навички. І такий талант дав, тому що у нас більше тривалість бонусу накладемо героям на один хід. Тобто ось тут у неї є захисний елемент, її не можна вбити, вона залишається здоровою, якщо на неї збільшення атаки, надлам і збільшення швидкості. Тобто вона у нас тут на два ходи ці бафи даються, а може так зробити, що на три ходи буде, тому вона буде більше жити. Тому такий варіант їй можна в талантах розглянути. Також варіант ще може бути через господаря війни, але це вже більш такий варіант дуже для новачків. Навіть я б не радив вам його брати. По використанню даної героїні, ось ми зараз протестуємо і побачимо, як вона накладає у нас оглушення. Ось так ми маємо пробивати і накладати оглушення. Тут можна поставити на авто в будь-якому випадку, але по використанню, де її можна використовувати. Для новачків це у нас звичайна лава, там де вона буде атакувати тричі, плюс накладати зменшення захисту, плюс випалювання це вже додатково буде. Далі вона буде класно заходити на хвилі в підземеллях, теж для новачків, теж буде накладати оглушення, буде добре пробивати. Вона корисна на хвилях за рахунок контролю. Теж буде пробивати непогано, але на босі теж її шкода буде вже збільшена, тому що вона буде атакувати постійно боса і буде збільшувати свою шкоду, буститись, і там вже буде шкода набагато більша. Тому її використання у нас іде як і на голема, теж вона може зайти, і на звичайного, і на хардового за рахунок випалювання. Далі вона може на драконі бути, на лаві, на всіх, навіть на гнізді павучихи, тому що там теж вона накладає оглушення, контроль буде, тому теж виглядає героїня непогано. Далі у нас на арені я її використовувати не раджу, це не героїня не для арени. І на війнах фракцій, я думаю, 100% вона нас заграє, тому що буде контролювати теж ті самі хвилі, а хвилі у нас і на вежі, навіть і на вежу давайте теж, де її ще можна використовувати, на кланбосі теж багато шкоди, зменшення захисту теж буде дуже корисним у нас і плюс випалювання на додаткову шкоду. Як для новачків, так і для гравців, які вже з досвід, все ж таки буде тільки під війни фракцій. А для новачків, для середнього рівня, у кого немає контролю на хвилі, ось ця героїня буде заходити. І до того ж вона ще непогано пробиває босів. Тому ось така у нас героїня, де її використовувати, пишіть ви будете в коментарях, на яку локацію вже приглянулась вам Кассандра. Обов'язково протискаємо вподобайки, підписуємось на канал, щоб не пропустити нові відео. Всім дякую за перегляд та мирного неба!